Доброго дня, вас вітає виноградник Козаченко. Сьогодні п'яте серпня. Підійшла до гібридної форми Олександра Васильовича Бурдака Розмалін. Перша назва була Д один. Дуже вражена виглядом цього винограду. Яскравий, червоне забарвлення, гарна ягідка, дуже солодка, смачний, хрумкий, якихось присмаків в ньому немає, гармонічний смак, але дуже гарно виглядить. Ось така, ось такі гарні є в нього ягідки. Це наш, на нашому кущику щеплено дві форми. Княжна на, на цей час так виглядить. І розмалін. Ну, розмалін мене вразив. Подобається. Це минулорічна прищепа. Кущик ще молоденький. Ось такий розмалін. Будемо собі його додавати. Чудовий виноградчик. Ось такий розмалін. Краса. Можна звернути на нього свою увагу.